Пане Валентине, у вас профільне запитання. Чому кажу профільне? Тому що я завжди ставлю запитання про Білорусь. От, і зараз, ну, активувалися знову ж таки про це розмови і експертні оцінки, і оцінки безпосередньо наших військових. Ось остання інформація. А в Білорусі під виглядом учбових зборів проходить, проходить скрита мобілізація до Збройних сил Республіки Білорусь, а також заходи підготовки операторів зенітних ракетних систем і екіпажів танків. До цього, що впродовж напередодні, ви знаєте, що якраз йшлося про те, що все прибувають і російські війська, так, там до дев'яти тисяч називалися різні цифри, і не виключають, що буде напад безпосередньо з боку Білорусі. Ну, АРЕСТОВИЧ загалом сьогодні спрогнозував те, що десь до кінця листопада буде і нова атака, і спроба захопити Київ. У будь-якому разі Сергій Наєв не виключає, ну, не говорить про те, що це може бути, але на даний момент абсолютно Україна до цього готова, та, і йому я вірю. Але все ж таки ризики того, що один ідіот Бульбаш, да, вирішить все ж таки піти на це, да, прогнувшись під а, Путіним, ну а потім туди накидає кучу військових резервів і багато живого м'яса. Якою може бути ситуація?
Давайте зразу спростуємо міфи, які нам зараз знову закидає, причому хто?
Давайте.
Та російська пропаганда. Для чого закидає? Все дуже просто насправді. Тому що на Сході та на півдні наші збройні сили не просто їх давлять, а додавлюють. І там вони програють війну. І тому, до речі, є об'єктивні факти, які якраз протилежне свідчать. Тому що Російська Федерація вивозила ешелонами зараз з Білорусі бронетехніку, арсенали, куди, перекидаючи, знаєте, затято на схід, на, на тимчасово окуповані території та на південь, тому що там все сиплеться, особливо після руйнації Керченського мосту або Кримського мосту, як ми його називаємо.
Танки, так.
В самій Білорусі я прогнозую і знаю, що Лукашенко і його режим будуть до грудня імітувати відчайдушно будь-що за знижку, за дешевий російський газ. Бо саме в грудні переукладання так званих контрактів для Білорусі і буде знову майже як давальницька сировина газ вони будуть випрошувати в Росії, тому що у них грошей немає. І друге, є і інша така військова професійна частина, щоб наші телеглядачі зрозуміли, чому мобілізовані росіяни прибували і частково ще прибувають в Білорусь. Та тому, що на їхніх навчальних центрах в Російській Федерації нічого не готове. Раз. Офіцерів немає, два, і третє, переповнені звезеними з усіх куточків Російської Федерації очманілих і не дуже тверезих мобілізованих самих росіян. Ось чому Лукашенко за гроші і за великі гроші надав частково свої навчальні військові центри. Але є і погана е, частина в цій інформації. Погана частина, що російські військові бази, російські ракети, російські винищувачі, Лукашенко до цього часу дозволяє їм базуватися на його аеродромах, використовувати його інфраструктуру, і вони справді як становили, так і становлять. От саме вони і ракетну, і іншу загрозу для нас з півночі. Ось як я розшифровую все, що е, зараз, знаєте, в такому е, така картинка. Головне, не вірте російській пропаганді про те, що там вже війська, що вже хтось буде наступати. І правильно кажуть наші захисники, генерал Наєв, в тих болотах УПА зупиняла радянську владу не один десяток рік, років. І зараз я точно знаю, не буду говорити як, але наші Збройні сили здорово підготували на тих болотах і залишаться, якщо навіть заблукають і зайдуть на нашу територію, бодай один взвод або, або один батальйон.